Подивимось. І далі про наші планування. Звичайно, про те, чим я зараз захоплююсь, я вам говорила, друзі. Зараз я включу чат. Вчора, вчора викинула, ходили в гості, тільки що переключилася на інший ролик і згадала. Ходили вчора в гості, а там на Новий рік дитині подарували е, личинок оцих е, коконів, скажімо так, е, лялечок. Ось, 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 вірне, вірне знайшла е, слово, лялечок. Лялечки е, метеликів. Вони е, їх десь продають в таких банках, потім їх кормлять. Що вони їдять? Яблучка, там, е, різні фрукти. Одним словом, фрукти вони їдять. Потім вони виростають. І я е, до такої, е, ну, насправді вразило це, вразило оце, які вони великі, які вони красиві, як вони літають, вони вже вилітають. І тому е, я зняла і е, там викинула вам два таких міні, е, ну, цих міні, міні е, фільма, да, називаються шорт. От я їх там викинула, друзі. Е, заходьте, дивіться, мені дуже сподобалося. Все, я зараз зайшла до себе на канал, вам напишу привіт і приймайте участь. У мене працює чат. О, я навіть бачу себе, як я пишу. Друзі, тепер по е, нашому, і буду бачити, хто мені що пише, буду бачити і буду вам відповідати. Зі мною тут Буся. Буся, іди поздоровайся. Іди до мене. <laughs> Не хоче, не хоче. Іди, іди. Зараз, зараз, зараз ми все-таки поздороваємося. Іди, моя хороша дівчинка. Іди, моя дівчинка. Всім привіт. Всім привіт. Ми на зв'язку. Заходьте, чат працює. Ти не бачила? Ну, добре, йди. Не буду, не буду бурхати, йди, іди на своє місце. Пішла моя дівчинка на своє місце, а ми продовжуємо. Все, розбурхали, вона вже, вона вже, іди до мене ближче.
Отак. Іди, моє золото. Ось вона. Така старіє, старіє. Я е, за Бетховеном е, помічала, що е, старі собаки, ну вони так само, як і люди, так? Е, от я дивлюся, зараз мама з нами, вони стають як малі діти. Подобається солоденького, подобається, щоб завжди були з ним. Е, і так само, так само і собаки. У нас Бетховен був такий ворчун-ворчун, а Буська вже стала, Буська старіє, е, вона дівчинка, можливо, не така борчуха. Вона така весела, така попригунька, наша Буся. Друзі, е, першим, що я хотіла, про що я хотіла поговорити, я хотіла поговорити про зустріч Нового року. Звичайно, Новий рік прийшов, і все чудово, і всі бажають лише щастя, це чудово, треба бажати щастя і треба думати лише позитивно. Це так, як я для себе вирішила, і насправді воно так і є. Ми завжди знаємо, я вам там кинула по феншую, теж подивіться, маленький міні-шорт. Ми завжди знаємо, що позитив притягує позитив, і по феншую так само. Ти е, е, вилучаєш позитив, і ти притягуєш до себе позитив. От тобі і весь феншуй. Так? <laughs> Це для е, трішечки такої розрядки. Е, тепер хочу е, про що іще поговорити. Про зустріч Нового року. Приготувала стіл, як завжди. Е, я порахувала і пам'ятаю з дитинства завжди ще в ті вісімдесяті роки чомусь говорили, що треба, щоб було дванадцять страв. Ну, ходили такі, ходили, трішечки поправлю знову камеру, чогось вона повертається туди, туди отак повертається в ту сторону.